Не бився, а пручався поблажливий кримінал за побиття СБУшника в обласному центрі Волині. Колишнього військового комісара з Рожища судять за хабар. Чому О С Б Б «Британія Холл» не вилазить із судів? Луцьких школярів навчатимуть фінансової грамотності. До вашої уваги підсумковий випуск новин п'ятниці сімнадцятого лютого. Про головні події доби, що минає, дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. Вітаю! Ківерцівська громада у жалобі. Своє життя за Україну віддав Олександр Сидорук, старший солдат вісімдесят восьмого року народження, проживав в місті Ківерці. На військову службу його призвали двадцять шостого січня минулого року. Загинув Олександр Сидорук в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Грівниківка Харківської області. Інформацію щодо прощальної церемонії з героєм повідомлять згодом. В боротьбі з російським окупантом загинув мешканець села Світі Шацької громади Віктор Сіжук. чотирнадцятого лютого під час мінометного обстрілу на північно-східній околиці Бахмута його життя обірвалося. Зі сльозами на очах та навколішки Камінь-Каширська громада зустріла тіло загиблого героя Олександра Парфалюка, мешканець села Яловацьк. Загинув двадцятидев'ятирічний волинянин в Харківській області внаслідок артобстрілу. Вічна пам'ять героям та співчуття рідним та близьким.
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Посмертні нагороди одержали рідні загиблих героїв, мешканців Нововолинської громади за особисту мужність і самовіддані дії, вірність військовій присязі президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом за мужність солдата Богдана Білоконя, Володимира Органістого та старшого солдата Сергія Сеня, які загинули весною минулого року. Від сьогодні на рекламних лед-екранах міста показуватимуть зображення загиблих жителів Луцької територіальної громади, які віддали своє життя у війні з російським агресором з дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер. Наближається рік з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу державу. Гинуть українські герої, серед них чимало жителів нашої громади. Пам'ятаємо кожного, вічна пам'ять, честь і шана нашим героям, наголошують у Луцькій міській раді.
Сьогодні вранці поблизу Ковеля сталася аварія. Мікроавтобус з лафетою, на якій привозили легковик і сідловий тягач з напівпричепом, не поділили дорогу. Внаслідок зіткнення лафета разом з легковиком злетіла в кювет. Легковик майже повністю знищений, вантажівка теж зазнала значних механічних ушкоджень. На щастя, обійшлося без жертв. Обидва водії були тверезими. Правоохоронці з'ясували, що керманич мікроавтобуса не впорався з керуванням, виїхав на смугу руху і зіткнувся з вантажівкою, яка рухалась назустріч. У Волинській поліції відкрили провадження з приводу подій, які відбулися під час обшуків на луцькому підприємстві, що займається автомобілями. Там під час слідчих дій один з керівників фірми напав на СБУшників. Правоохоронець одержав різані рани. За якою ж статтею відкрили кримінальне провадження? Ви здивуєтеся.
І на продовження теми про обшуки, які відбулися вчора і, за нашою інформацією, відбуваються сьогодні у місті Луцьку. Нагадаємо, на луцьке підприємство, до якого має відношення місцевий бізнесмен Михайло Смолка, завітали співробітники Служби безпеки України. Фірма, за офіційною інформацією, займається техоглядом автомобілів. На території знаходилися автомобілі на іноземних та українських номерах. Як ми вже повідомляли, під час слідчих дій був здійснений напад на співробітника ес бе у. Правоохоронець потрапив до лікарні, де йому зашивали руку. Ім'я нападника відоме. Наразі з цього приводу порушено кримінальне провадження.
За цим фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за статтею триста сорок два Кримінального кодексу України. Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань. В статті йдеться про опір представникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Всі деталі, за яких умов були спричинені тілесні ушкодження, хто кому, за яких обставин, будуть з'ясовані під час досудового слідства, яке зараз триває. Наразі підозра не оголошена, тому що ще триває період досудового слідства і збір різних доказів, допитування учасників події.
Ми, звичайно, не юристи, але якщо прочитати Кримінальний кодекс України, можна без проблем зрозуміти, що стаття, яку кваліфікує поліція, не відповідає обставинам злочину. Провадження внесено в Є Р Д Р за статтею триста сорок другою «Опір представникові влади». За це можна обійтися штрафом, а мали б порушити провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу», що в принципі і відбулося. Про це свідчать тілесні ушкодження, які нанесли співробітнику ес бе у.
Поданий з приймального відділення пацієнт із забійними ранами китиці, з пошкодженням сухожилка, який прооперований в задовільному стані і виписаний на амбулаторне лікування.
Різана рана.
Різана рана, да, різана рана правої китиці. Да.
А що найцікавіше, провадження внесено в Є Р Д Р по факту, а не щодо особи, яка заподіяла тілесні ушкодження. Нагадаємо, кілька років тому на одному з підприємств родини Смолки вже був конфлікт з правоохоронцями. Тоді податківці, що здійснювали перевірку, поскаржилися поліції, що до них приїхав чоловік з автоматом і погрожував їм зброєю.
Нам відомо, хто цей чоловік, що ви взяли, що ми не розуміємо, хто це такий є.
А тому що ми запит посилали, нам написали від...
Можливо, вам не дали, можливо, вам не дали в запиті тобто, інформацію про цього чоловіка, тому що є таємниця досудового розслідування. Проведуться допити, допитається цей чоловік, проведуться одночасні допити з тими учасниками, які були безпосередньо учасниками цієї події, можливо, ви все побачите.
Тобто до нас звертаються люди на телеканал, телефонують і називають прізвище, так?
Я не буду коментувати цю ситуацію, тому що є таємниця досудового розслідування.
Чому?
Дамо. Ми, коли закінчимо розслідування, ми надамо дані, і ви побачите все.
Тобто є шанс, що це все-таки зайде в суд ця справа, чи вона закриється за відсутністю?
Є, є, залежить від того, які учасники будуть давати покази. Все є.
А ви допитали рівненських податківців?
Ми допитуємо всіх, не тільки рівненських, і наших також.
Угу. А чому патрульна поліція не приїхала, а приїхала зразу з райвідділку?
Не готовий сказати. Тобто, ну, на, на що пішло сто два, видно, такі направили туди на місце події.
От питання, от тричі телефонували на сто два, викликали наряд поліції і не їхали. Тільки після того, як рівненські податківці...
Давайте я буду коментувати те, що я точно знаю.
Можна я закінчу питання?
Тобто, але я не, можете не закінчувати, бо я до кінця, ну, можу не знати відповіді.
Тільки після того, коли, коли рівненські податківці зателефонували у Київ і сказали, що на Волині тут є такий прецедент, тільки тоді на місце події виїхали поліцейські. І то вони на місці не встановили якби особу порушника.
Ви якось свідчите так, тобто, от вони виїхали тільки після третього. Ви, вам звідки відомо, що було три дзвінка, що вони виїхали тільки після третього, а не після першого дзвінка?
Відомо. Відомо. Після дзвінка з Києва виїхали правоохоронці Волині.
Звідки вам це відомо? Ну, мені це не відомо, вам це відомо.
І що ж ви думаєте, цього чоловіка притягнули до відповідальності? Звичайно, ні. Справу уже закрили, хоча поліції добре відоме ім'я та прізвище зухвалого автоматчика. Ось тільки поки наші слідчі старанно і невтомно розслідують кримінальні висяки руками, зухвалому підприємцю може спасти на думку не лише набити правоохоронців та помахати в їхній бік автоматом, а ще й постріляти. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Зазначимо, що в рамках одного і того ж провадження проводилися обшуки не лише на підприємствах, дотичних до Михайла Смолки, але й на Волинській митниці. Паралельно слідчі дії проводили на митному посту Ягодин і на митному посту у місті Нововолинськ. Відомо, що працювали співробітники Д Б Р та Служби безпеки України. Під час обшуку вилучили документи. О С Б Б «Британія Холл» не вибирається із судів. Зокрема, і через забудовника й паралельно співвласника низки комерційних площ і квартир у цьому будинку. Попереднього разу це О С Б Б ледь не поставили під загрозу існування. Тепер же забудовник Мирослав Гордійчук подав заяву до суду, аби заборонити О С Б Б вносити будь-які зміни в юрособу на підставі зборів, які нещодавно провела ініціативна група співмешканців. Мовляв, його права можуть бути порушені. Чому можуть? Бо до кінця в цьому забудовник, схоже, був не впевнений, принаймні на момент судового засідання, яке, між іншим, завершилось несподіваним поворотом через гараж судді. О С Б Б «Британія Холл дев'ять А» вже фігурувало одному з наших сюжетів. Після того, як правління через суд домоглось стягнення майже сімсот тисяч гривень боргів за утримання будинку, левова частка з яких за забудовником, до них прилетів позов. Один зі співвласників несподівано згадав, що колись його не повідомили про збори, на яких створювалось це О С Б Б. Через суд позивач вирішив фактично анулювати юрособу О С Б Б. Тоді позов задоволили частково. Юрособу зберегли, але величезні борги забудовнику довелось вимушено, так би мовити, пробачити. Тепер же забудовник знову тягне правління О С Б Б до суду. Цього разу через те, що вважає, його права порушили, коли ініціативна група співмешканців тридцять першого січня провела ці збори. Між тим, реакція господарського суду була на диво миттєвою. Бо ж не встиг Мирослав Гордійчук занести свою заяву чотирнадцятого лютого, як вже наступного дня з'являється ухвала про прийняття до розгляду його заяви. І більше того, шістнадцятого лютого перше судове засідання, про яке в реєстрі ні слова.
Ймовірно, Мирослав Павлович вважає, що його права порушені на зборах, які відбувалися тридцять першого січня на загальних зборах об'єднання, і вимагає від об'єднання надати протокол зборів, якого в нас фактично його немає. Немає, оскільки збори проводились не з ініціативи правління, а з ініціативи групи співмешканців, співвласників будинку.
Своєю чергою представник заявника, адвокат Василь Самолюк, не дуже був радий бачити знімальну групу на засіданні. Тим не менш, у суді пояснив, що його довіритель, тобто забудовник Мирослав Гордійчук, має побоювання, що з результатами цих зборів зможе зареєструвати зміни до статуту і поміняти спосіб голосування співвласників. Тобто голосувати вже не площами, яких у забудовника в цьому будинку чи не найбільше, а за принципом Один співвласник – один голос. До того ж є побоювання, що завдяки цим змінам у статуті в майбутньому можуть встановити тариф і зобов'язати Мирослава Гордійчука таки сплачувати внески на утримання цього житлового будинку. А це, мовляв, ну дуже волаюча несправедливість стосовно забудовника. Представник О С Б Б зауважив, що оскільки заявник до кінця не впевнений, чи рішення на зборах було прийняте, то незрозуміло, на підставі чого він стверджує про порушення своїх прав.
Підставою звернення особи до суду є порушення, є порушення його прав чи особистих інтересів. Як ми бачимо, на даний час сторона заявника говорить, що він не знає, чи його інтереси і права будуть порушені, чи не будуть порушені, чи вони порушені, чи не порушені. Тобто, фактично, як такої і підстави немає робити щось, якщо ти не знаєш, яке рішення прийнято.
Своєю чергою ми вкотре намагалися сконтактувати із Мирославом Гордійчуком. Приходили до нього на офіс. Добрий день.
Добрий день.
Мирослава Павловича, це Аверс телеканал. І телефонували, і писали повідомлення, і в месенджер. Одначе Мирослав Гордійчук відповіді так і не надав. Тим не менш, ми готові озвучити його позицію, як тільки він буде готовий нарешті надати хоч якісь коментарі з цього приводу. Між тим, в засіданні по розгляду його заяви суддя Антоніна Кравчук оголосила перерву. Втім, після перерви несподівано з'ясувалось – суддя взяла самовідвід. Причина – її гараж, який знаходиться в обслуговуванні кооперативу, де головує адвокат зі сторони Британії Холл. Тож поки що розгляд заяви забудовника, так би мовити, несподівано підвис. Після автоматизованого розподілу розбиратися в цій справі доведеться іншому судді. Бажано без гаражів, квартир та інших матеріальних цінностей, які не будуть пов'язувати з якоюсь зі сторін, аби в результаті Феміда винесла у цій справі справедливе рішення. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Хабарна справа колишнього військового комісара Рожища. Чоловіка звинувачують у налагодженні корупційної схеми. Мовляв, за тисячу доларів взявся відмазати призовника від армії. Скандальній справі уже два роки. Тепер обвинувачений повернувся до роботи в центр комплектування. Як опинився в корупційному скандалі, розповів.
Поблизу ось цього місця два роки тому, за версією слідства, один із посадовців Волинського центру комплектування призначив зустріч. Усе закінчилося, як кажуть правоохоронці, одержанням хабаря – тисячу доларів. Як все було насправді, досі не встановили. У цій справі багато темних сторінок.
Правоохоронці повідомляли, що на гарячому затримали не рядового співробітника терцентру комплектування, а тодішнього начальника відділу. Раніше Олег Гаврилюк був військовим комісаром у Рожищі. Сьогодні ми бачимо його у суді. Правоохоронці кажуть, що офіцер налагодив корупційну схему і буцімто відмазував призовників від служби в армії.
Слідством встановлено, що, перебуваючи ще на посаді військового комісара районного військкомату, чоловік налагодив корупційну схему. За певну винагороду він сприяв громадянам в ухиленні від проходження військової служби, оформленні відповідних для цього документів, а також у відстрочці призову.
Прокурор зачитує результати слідчого експерименту, мовляв, де і як було отримання хабаря.
п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року о дев'ятій годині Зажицький зустрівся з Гаврилюком біля закладу громадського харчування. Гаврилюк був за кермом транспортного засобу автомобіля Honda сі ар ві та сказав йому, щоб сісти на переднє пасажирське сидіння. Перебуваючи в автомобілі, Гаврилюк О Я запитав у Зажицького, чи він взяв з собою грошові кошти, на що останній повідомив, що вони при ньому. Після того Гаврилюк О Я жестом руки показав Зажицькому, що він тихенько, щоб він був тихенько та поклав грошові кошти у бардачок транспортного засобу, що він і зробив.
А от адвокат Олега Гаврилюка вважає слідчий експеримент із заявником штучним доказом винуватості. Мовляв, є ж відеозаписи безпосередньо самих подій. Для чого ще експерименти?
Відеозаписи з камер, які надавалися Зажицькому в ході реалізації оперативними працівниками ен ес ер де. На Зажицькому було дві камери, дві камери. Але при двісті дев'яностій, при двісті дев'яностій стороні захисту було таки відкрито відеозапис з однієї камери відеоспостереження. І куди клалися гроші, в якій кількості клалися гроші, як клалися гроші, на ен ес ер де нема. Фактично штучно створюють докази нібито винуватості мого довірителя.
Цікаво, що цією кримінальною історією, схоже, жонглювали із одного відомства в інше. То розслідує Де Бе Ер, то ніби передають в Головне управління Нацполіції Волині. Там, як розповів прокурор, слідчий трудився неефективно, і справа знову кочує в Де Бе Ер. Адвокат військовослужбовця каже, що вони нічого про це не знали і сумнівається, чи справа взагалі потрапляла до волинської поліції.
А от вказівки ці, де тут дата стоїть, покажіть. Бо якщо звертається з клопотанням, воно по діловодству реєструється. Тут нема ні реєстрації на цьому клопотанні, ні по ГУПу, ні вихідного номера немає.
Сам Олег Гаврилюк коментувати на камеру хабарну справу відмовився. Мовляв, не може без погодження від вищого керівництва. Не на камеру розповів, що вся ця історія – провокація злочину. Каже, що юнак просив лише уточнити порядок призову, а не домовлятися про відкос від армії. Сам же заявник, котрий мав уточнити порядок, нібито засланий козачок від поліцейських, переконаний обвинувачений. Мовляв, так копи поліпшують свої показники.
Де тут правда, суд ще з'ясовує. Раніше військовий, зізнається, звільнився з роботи. Тепер же знову працює в центрі комплектування. Каже, не на керівній посаді. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Пожежа у спальному районі міста. Напередодні близько двадцятої години вечора на вулиці Арцеулова загорівся автомобіль «Тойота Королла». Полум'я прокинулось на сусіднє авто, яке стояло поруч, і частково пошкодило його передню частину. Ймовірно, причиною лиха вогнеборці вважають несправність електросистеми автомобіля.
шістнадцятого лютого близько дев'ятнадцятої години п'ятдесяти двох хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля, який знаходився у місті Луцьку за адресою Арцеулова, шість. Одразу до місця виклику було направлено дві пожежні автоцистерни двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини та шість чоловік особового складу. На місці пожежі під час огляду було виключно факт підпалу, адже були переглянуті камери відеоспостереження. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. Пожежу ліквідовано о двадцятій годині двадцять дві хвилини силами рятувальників тієї ж частини.
У жителя села Боровне, що на Камінь-Каширщині, вилучили заборонену зброю. Нещодавно до поліції надійшло звернення про те, що сорокадев'ятирічний волинянин, ймовірно, незаконно зберігає зброю. Правоохоронці провели санкціонований обшук в домогосподарстві чоловіка. Під час перевірки вилучено гвинтівку Мосіна. Її скерували на експертизу. За цим фактом відкрили кримінал, продовжується розслідування. Жителя Нововолинська, якого днями зловили на збуті наркотиків, взяли під варту. Упродовж кількох місяців правоохоронці задокументували факти збуту ним таблеток з умістом бупренорфіну. Молодика поліцейські знайшли і вилучили майже сто таких таблеток. До слова, він уже був неодноразово судимий, у тому числі за вчинення правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів. Якщо вину волинянина доведуть, йому загрожує покарання від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Шлях від фінансової залежності до фінансової свободи. Вже зараз необхідно думати про те, як відбудовувати країну, робити це буде молоде покоління. В Луцькій громаді підлітків будуть навчати, граючи в українську версію відомої бізнес-гри, яка розвиває фінансове мислення і набувається досвід реагування на критичні ситуації.
Фінансовий успіх – це спосіб мислення, а вже потім суми на банківському рахунку. Розвивати в молодого покоління навички фінансової грамотності відтепер будуть у Луцькій громаді. Завдяки ініціативі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» педагоги навчатимуть правилам бізнес-гри, аби ті згодом з підлітками уже в ігровій формі розвивали навички, потрібні їм у дорослому житті.
Вчимо створити фінансову подушку безпеки.
Вчимо інвестувати з будь-якої суми грошей, вести доходи, витрати. Вчимо інвестувати в крупні бізнеси і нерухомість, взагалі побачити, які ринки є на сьогоднішній день доступні для українських громадян. Вчимо комунікувати. Комунікація між людьми, бачити вигоду в тих чи інших угод, прораховувати вигідність вкладання в ці угоди. Тобто всі ці моменти люди і діти навчаються в ігровій формі, що набагато легше засвоюється на практиці.
Ідея цієї гри полягає в тому, щоб розширити рамки свого мислення, не боятись розвивати у собі бізнес-навички.
Починається гра з того, що вони отримують кожен свою професію, вибирає рандомно, вони отримують зарплату. І з цієї зарплати найманого працівника в них іде шлях від фінансової залежності, потім до фінансової незалежності, потім до фінансової свободи. І ось цей весь шлях, він, він відображається в грі на протязі там, чотирьох годин. Кожна гра, година гри – це десять років життя. Це така, виходить, зжата гра життя в мініатюрі.
Граючи вперше у бізнес-гру, можна зрозуміти, де є помилки у реальному житті. Тож після першої гри учасники роблять висновки свого реального фінансового становища та ставлення до грошей.
Ми тут вчимося комунікації, спілкуватися і отримувати з того якісь свої плюси для себе. Що можу сказати з попереднього нашого тренінгу, що десять відсотків зарплати відклала вже.
Навчати граючись, саме так потрібно доносити молодому поколінню важливість фінансової грамотності для успіху у майбутньому.
Коли ми там читаємо книги про фінанси або слухаємо різні тренінги, то це все так поверхнево, така водичка. А тепер ми на практиці відчули, як заробити гроші, як накопичити, і робимо висновки з того, чи варто вкладати, чи варто накопичувати свої гроші. Ну, звичайно ж, варто вкладати, тому що не виключення, що гроші роблять гроші. Кожен з нас в якихось рамках, і завжди ти, ну, ти пам'ятаєш і ти ставиш на те, що ти цю всю інформацію, яку ти тут отримаєш, перенесеш для дітей, як ти будеш їм її доносити. От, але варто тут саме забути про те, що ти вчитель, і прожити це те коло мале, спочатку, потім велике, прожити як в звичайному житті. Ну, тобто кожен з нас заробляє якісь гроші, кожен щось складає, купляє якісь квартири і так далі. То, звичайно ж, для досвіду це дуже хороше.
вісімдесят педагогів пройдуть навчання. Кожному навчальному закладу презентують гру, щоб молодь розвивалась та досягала успіху.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» націлений завжди на розвиток, розвиток нашої країни, розвиток нашого регіону, нашого міста. І розвивати дітей у цій всій схемі надзвичайно важливо. І, власне, цим і займаємося в рамках цього проєкту. Участь у даному проєкті взяли абсолютно всі школи нашої територіальної громади, у яких є старші класи.
Кожна школа, ні одна не відмовилася від участі, участь добровільна, а це загалом сорок навчальних закладів.
Такий інструмент навчання легко сприймається молоддю, тож є надія, що згодом уже нове покоління буде більш успішним та фінансово грамотним у майбутньому. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і пам'ятайте, все буде Україна! вісімнадцятого лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме дощова погода, місцями сніжитиме. На заході дощитиме вночі від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла, вдень від шести до десяти градусів вище нуля. На сході сніжитиме, температура нічної пори від мінус одного до мінус п'ятнадцяти градусів, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. На півночі прогнозують дощі уночі від мінус дев'яти до плюс одного градуса, удень від плюс двох до плюс семи градусів ртутного стовпчика. На півдні незначні опади уночі від плюс одного до плюс двох градусів тепла, удень від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі дощі, температура нічної пори від мінус чотирьох до плюс одного градуса, денної від плюс трьох до плюс дев'яти градусів за Цельсієм.